Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я християнин. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, яка написана в тій святій книзі. Бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс нам Ісус Христос, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог настільки полюбив нас, що віддав Сина Свого, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Жодна людина не може себе спасти. Жодними добрими ділами чи хорошими справами ми не можемо заслужити Божого прощення і спасіння душі. Тому Ісус Христос, Божий Син, прийшов в цей світ, щоб нас врятувати. Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Він всю вину нашу взяв на себе і повністю за нас заплатив, проливши святу невинну кров. І в третій день Він воскрес. Воскресіння Христове дає надію всім християнам на життя вічне. Дорога душа, чи ти маєш таку надію? Чи ти маєш впевненість в тому, що твоя душа буде з Богом після того, як твоє земне життя закінчиться, а не з дияволом? Багато християн не мають такої надії. Хоч вірують в Ісуса Христа і ходять до церкви, але не довіряють Христу, не довіряють Його жертві, а покладаються на свої добрі діла, якими спастися неможливо. Якби можна було спастися добрими ділами, то навіщо Ісус Христос помирав на хресті? Дорога душа, задумайся, де ти будеш у вічності. Приготуйтесь до зустрічі з Господом Ісусом Христом. Бог сьогодні наказує всім людям скрізь, що покаялися. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте